Вітаю! Я юрист Центру правової допомоги Сімона Сергіївна, і в цьому відео ми обговоримо порядок розірвання шлюбу. Перш за все, слід зазначити, що на порядок розірвання шлюбу великий вплив має фактор наявності або відсутності спільних дітей у подружжя. Давайте розберемося, що потрібно для розлучення без дітей. Подружній парі, що не мають в шлюбі дітей, відносини розірвати простіше. Однак розлучення без дітей не завжди вдається оформити в повному взаєморозумінні, досягти згоди з усіх спірних моментів. Щоб надійніше відстояти свої інтереси, часто не залишається іншого виходу, як розлучитися через суд. Адже подружжя не тільки набувають різне майно, а й нерідко спільно і окремо займаються бізнесом. Подружжю, які прийшли до спільного рішення розлучитися, українське законодавство пропонує такий варіант розірвання шлюбу, як подати на розлучення без дітей через рацс. Для подачі заяви присутність обох з подружжя не є обов'язковим. Згідно частини 1 статті 106 Сімейного кодексу України, подати на розлучення без дітей можна і одному з них. Але при цьому має бути надано нотаріально засвідчену заяву другого з подружжя, в якому пояснюється, що він не зміг особисто подати документ з поважної причини. Форма заяви заповнюється безпосередньо в РАЦСі. А ось що потрібно надати співробітникам цього органу для розлучення без дітей, щоб вони дозволили приступити до заповнення. Оригінал свідоцтва про укладання шлюбу, паспорти заявників, квитанцію, яка підтвердить, що сплачено державне мито. Щоб отримати свідоцтво про розірвання шлюбу без дітей, подружжя запропонують прийти через місяць. Такий термін відводиться їм на досягнення примирення згідно частини 2 статті 106 Сімейного кодексу України. Також подати на розлучення без дітей можна і онлайн. Розлучення без дітей не обов'язково здійснювати в судах чи органах РАЦСу. Розлучитися онлайн без дітей дійсно можливо. Це робиться через веб-портал звернень в сфері держреєстрації актів цивільного стану. Доведеться витратити деякий час на проходження реєстрації на сайті. Зате потім можна швидко знайти відповіді на питання, що цікавлять. У будь-якому випадку свідоцтво про розірвання шлюбу без дітей онлайн поки не надають. За ними доведеться йти до органу РАЦС. Таким способом розірвання шлюбу можна скористатися тільки в тому випадку, коли сторонами з усіх питань досягнуто згоди. Якщо ж спірні моменти вирішити самостійно не виходить, то доведеться вдатися до того, як розлучитися через суд без дітей. Власне, сам процес розірвання шлюбу без дітей буде проведено через орган РАЦС. Спори майнового характеру, відповідно до частини 3 статті 106, не є перешкодою для цього.
Розлучатися через суд подружжя, які не мають спільних дітей, доводиться в тому випадку, якщо один з них виступає проти розірвання шлюбу. У частині 1 статті 110 Сімейного кодексу України проголошено право кожного з подружжя подати позов, щоб розірвати шлюб. Позовну заяву слід подати в суд, який розміщується в тому ж районі, де зареєстрований відповідач. Позов на розлучення без дітей в суді буде прийнятий за місцем, де відповідач фактично проживає, або якщо надана довідка, що підтверджує, що він не переселенець. Наступним питанням ми розберемо, як розлучитись, якщо в подружжі є неповнолітні діти. Досить часто, якщо не склались сімейні стосунки, єдине, що досі примушує чоловіка та жінку жити разом, це діти. Ось тільки в деяких випадках розлучення для батьків може бути кращим рішенням. Вирішити дане питання можна тільки через суд. Подружжя, яке має дітей, має право подати заяву до суду про розірвання шлюбу разом із письмовим договором про те, з ким із них будуть проживати діти, яку участь у забезпеченні умов їхнього життя братиме той з батьків, хто буде проживати окремо, а також про умови здійснення ним права на особисте виховання дітей. Договір між подружжям про розмір аліментів на дитину має бути нотаріально посвідчений. У разі невиконання цього договору аліменти можуть стягуватися на підставі виконавчого напису нотаріуса. Суд постановляє рішення про розірвання шлюбу. Якщо буде встановлено, що заява про розірвання шлюбу відповідає дійсній волі дружини та чоловіка, і що після розірвання шлюбу не будуть порушені їх особисті та майнові права, а також права їхніх дітей, позов про розірвання шлюбу може бути пред'явлений одним із подружжя. Для цього потрібно подати позовну заяву, яка повинна відповідати вимогам українського законодавства. Також потрібно буде сплатити судовий збір. При розгляді позовної заяви про розірвання шлюбу суд встановлює, чи хочуть розлучення обоє з подружжя і чи є можливість примирення подружжя і збереження сім'ї. Вирішення спірних питань дуже затягує процес розлучення, а тому, щоб цьому запобігти, варто вирішити питання, що стосується дітей та поділу майна подружжя, окремо. Якщо судове рішення про розлучення прийнято, воно набирає законної сили через місяць. Давайте розберемо, що таке строк для примирення подружжя. У справі про розірвання шлюбу суд може зупинити розгляд справи і призначити подружжю строк для примирення, який не може перевищувати 6 місяців. Вжиття судом заходів щодо примирення подружжя застосовується у випадку відсутності згоди одного з них на розірвання шлюбу.
За ініціативою однієї з сторін або суду у формі викладення розгляду справи слуханням та надання сторонам строку на примирення. Якщо після закінчення призначеного судом строку примирення подружжя не відбулося і хоча б один з них наполягає на припиненні шлюбу, суд вирішує справу по суті. А що ж робити, коли один або обидва члени подружжя відмовляються від отримання строку для примирення та прагнуть розірвати шлюб якомога скоріше? Розглянемо окремий випадок практики Центру правової допомоги. В листопаді 2022 року клієнтка звернулася до Центру правової допомоги з питанням про розірвання шлюбу без примирення. Адвокатами Центру правової допомоги було відкрито провадження по справі та призначено до розгляду в порядку спрощеного провадження із повідомленням сторін. Від позивача надійшла заява про підтримання позовної заяви про розірвання шлюбу. Після цього від відповідача надійшла заява про визначення позовних вимог. Завдяки успішній роботі адвокатів Центру правової допомоги шлюб було розірвано в найшвидші строки, а саме менше місяця. Отже, підіб'ємо короткий підсумок. На порядок при розлученні подружжя великий вплив має наявність або відсутність спільних дітей у парі. При розірванні шлюбу за спільною заявою подружжя обов'язковою є наявність згоди між дружиною та чоловіком щодо розірвання шлюбу. Суд постановляє рішення про розірвання шлюбу, якщо буде встановлено, що заява про розірвання шлюбу відповідає дійсній волі дружини та чоловіка, і що після розірвання шлюбу не будуть порушені їхні особисті та майнові права, а також права їхніх дітей. Також суд має право надати подружжю строк для примирення, який не може перевищувати термін у 6 місяців. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Ставте лайк та поширюйте відео. А з вами був Центр правової допомоги, юрист Сімона Сергіївна. До зустрічі у новому відео.